Всім привіт! Я Влада Білоус і це подкаст «Саморозвиток і Суржик». Найреалістичніший, найнедосконаліший і, мабуть, найбільш простосердний подкаст про саморозвиток без виєбонів, який ви можете почути на просторах українського YouTube, Spotify та інших додатків, де ви подкасти слухаєте. Сьогодні ми поговоримо про те, як повернутись до дисципліни і порядку після довгої перерви. Або, говорячи простою мовою, як зібрати кабіну, коли довго відпочивав та лінувався і життя зараз нагадує цілковитий бардак. Поїхали!
Саморозвиток і суржик.
Мене не було 2 місяці. 2 бляха місяці. Будемо вважати, що я брала собі тайм на перезапуск та переосмислення. Як ви пам'ятаєте, в минулих випусках я займалась mindfulness, покращувала свій сон, але після цього щось трапилось. Ви можете подумати, що щось погане. Ну, наприклад, я випадково зламала руку, потрапила в лікарню і не могла друкувати на клавіатурі. Але ні, руку собі ламала моя сестра, коли каталась на великах. Але це вже інша історія, і я колись її вам розкажу. Натомість у мене в цей час все було добре. В мене був гарний настрій, мене оточували гарнюні мої, улюблені люди, в мене було все плюс-мінус добре на роботі і, в принципі, скаржитись якось, і неприлічно. І коли в тебе в житті все добре, покращувати його якось, знаєте, і не хочеться. Але при цьому всі мої рутини пішли по одному місцю. Не хочу якось матюкатися лише в перших 2 хвилини випуску, але вийшло так, що шальки терезів перехилились на бік байдикування і прокрастинації, господі прості. Тож, перед тим, як я повноцінно повернусь у ваші вушка в нашому звичному ритмі, я пропоную спецвипуск. Сьогодні ми поговоримо про те, як повернути своє життя назад в порядок, як повернутися до своїх встановлених рутин. Особливо це актуально після періоду хвороб, після періоду відпусток, командировок, літа, свят, коротше, в будь-якому випадку, коли ви відчуваєте, що трошки вибились з колії. Тут важливо тримати в голові, що наша енергія та наш настрій – це ніколи не одна пряма лінія. Він йде хвильками. Наприклад, більшість відчуває спад, коли скорочується світловий день. І це нормально. От, наприклад, зараз листопад, і всі довкола мене ходять сонливі. Додамо до цього російські атаки на інфраструктуру, відключення електрики. Також більшість з нас робить і може менше, коли хворіє, а коли виздоровлює, може звернути гори.
Жіночий гормональний цикл, він дає нам різний рівень продуктивності в різний день місяця. Це видно і по нашій енергії, і по нашому настрою. До чого я це все кажу? До того, що дуже безсенсово вимагати від себе піку продуктивності постійно. І дуже безглуздо себе сварити, коли ти трішечки випав. Бо який потім сенс твоїй психіці повертати себе на максимум, якщо вона заздалегідь знає, що рано чи пізно вона зійде з дистанції, а ти знову будеш себе морально жерти. Тому важливе позитивне підкріплення і прийняття свого стану. А ці поради знадобляться вам на кожен раз, коли ви будете відчувати, що вже час вибиратися з цієї ями ліні, непродуктивності і відпочинку. Тож, одразу після того, як для себе ви вирішили, ну, досить хуї пінать, час працювати, от візьміть після цього бумажинку, ручку і присвятіть трошки часу рефлексії. Я знаю, що коли ти чуєш якісь абстрактні поради типу цієї, бажання їх не виконувати тільки зростає. Але ми зараз будемо робити ці записи не для того, щоб познати себе або там преісполнитися. Ми проводимо роботу над помилками. Це от як на роботі в певний період ви звітуєте перед начальством, щоб команда знала, що вийшло класно, а над чим треба попрацювати. Тому я зараз дам вам конкретні запитання, на які обов'язково треба відповісти перед тим, як йти далі. І так, яких досягнень я досягла в минулий період продуктивності? За що я себе хвалю? Які я мала виклики, що було для мене важко? Якими власними діями я робила життя для себе важчим? Що я можу зробити, щоб цього уникнути? Яка моя одна найбільша ціль на наступних кілька місяців? Тут важливо, оберіть одну ціль, одну річ, бо я знаю, як ми вміємо. А тепер я сама пройдусь по цим пунктам. Тож, яких досягнень я досягла в минулий період продуктивності? В минулий період продуктивності я запустила цей подкаст. Я пішла на йогу, регулярно займалась в залі, а також грала на фортепіано, і тому я велика умнічка. А за що хвалите себе ви? Коротенько себе запишіть, от просто, щоб ваш мозок зрозумів всі власні досягнення, щоб ви себе похвалили і щоб ви отримали цей дофамін. Бо деяким з нас, особливо працеголікам, просто не вистачає маленького рекогнішена власних досягнень. Якими власними діями я робила життя для себе важчим? Якщо чесно, я забагато планувала для себе на один період часу. Я ставила забагато навантаження на один день, і от навіть зараз, в цей день, записуючи цей подкаст в свою суботу, в свій вихідний день, я розумію, що я забагато запланувала на неї і не встигла відпочити. Тобто всі ті мої минулі проблеми були просто через перенавантаження та оверстимуляцію.
А якщо в мене щось не виходило, я себе сварила і буквально тримала в чорному тілі. Це тільки погіршувало мій настрій і робило мене ще менш продуктивною. Тому використовуйте мою історію як такий негативний приклад для себе, як робити не треба. Я хотіла сфокусуватись і на залі, і на роботі, і на подкасті, а ще й домашку з музикалки треба було зробити. Ну і в результаті я не мала нічого. Що я можу зробити, щоб цього уникнути? Думаю, я маю навчитись виділяти щоденні пріоритети. А також треба реалістично оцінювати свої результати, свої сили, свій час. Як колись сказав один мій колега, «Бери ношу по себе, щоб не падать при ходьбі». І я думаю, цю фразу треба використовувати як свій щоденний девіз. Яка ціль стоятиме в мене до кінця року? Я роблю ремонт в орендованій квартирі, заробляю копійчину, намагаюсь вибудувати здорові стосунки, спілкуватись з друзями і пишу книжку. Забагато штук, як на одну нещасну дівчинку-переселенку. Тому я маю сфокусуватись лише на одній задачі, що раджу і вам. Яка це ціль? Працювати над подкастом. Повністю. Відкинути на деякий час ідею повернення до зйомок Тіктоку, свої блогерські амбіції та нереалістичні дитячі гештальти великої піаністки і письменниці. Тільки подкастинг. У вашому випадку це має бути також виключно одна єдина ціль. Ціль, яку можна чітко виміряти, а також похвалити себе за її виконання. Ну, щоб ви точно могли досягнути її до кінця року. Чому так? Бо як тільки ви виконаєте цю задачу, це дасть вам сплеск дофаміну і мотивації йти далі, далі вперед до нових досягнень. А якщо ви знову розпорошитесь на купі завдань і не досягнете нічого, це тільки зробить вас сумною картоплинкою. А це нікому не треба. Я порахувала, що крім цього випуску я встигну записати і випустити ще два. Тому це буде моя ціль. Крім цього випуску, релізнути ще два саморозвитки. А тепер, коли ви змотивувались на свою нову ціль і вже замріяно посміхаєтесь, думаючи про неї, переходимо далі. Наступне, що ви маєте і можете зробити, щоб повернутись до нормального життя після довгого брейнроту, це врахувати піраміду базових потреб людини. Це сон, рух, харчування. Не треба вибудовувати суперскладні рутини. І це я знову кажу не тільки вам, а й собі. Тому що чим складніша система, тим легше вона ламається. Просто поставте собі задачки: спати не менше 7 годин за ніч, їсти тричі на день, а також виходити на світ Божий хоча б один раз на день. Звучить надто просто, і є такий легенький соблазн своєї самовпевненості подумати: та боже, це ж надто легко, але стоп. Скажу застарілим мемом, але don't push the horses. Як часто за минулий місяць ви добре спали, регулярно харчувались і гуляли?
Отож, так що дійте. А якщо вам потрібні поради по тому, як добре спати, послухайте перший випуск цього подкасту. І ще нагадую, що якщо ваш сон порушила нічна тривога, добре відпочиньте наступного дня. Робіть тільки необхідний мінімум. А так, дайте організму добренько відновитись. А ми йдемо далі. Щовечора перед сном виділіть 30 хвилин. Ці 30 хвилин будуть вашим сакральним часом. І ніяка, ніяка зараза не має вас відволікати. Так, навіть те сповіщення з тіктоком від подружки почекає. Що ж робити? Для початку запишіть всі ваші задачі, завдання, якісь дедлайни, проєкти і так далі. Це ви можете зробити або на бумажинки, або в додатку, тут кому як зручно. А тепер з цієї купи виділіть одну-дві задачі, які ви завтра зробите. Ну, кров з носу, але зробите. Дві максимум. Не три, не п'ять, просто дві. Але вони будуть важливі для вас і вашої мети. Тепер візьміть листочок паперу, отут дійсно мені більше подобається папір, він якби дає більш осяжне сприйняття часу, ти ніби можеш реально спланувати день перед собою, але ви можете взяти насправді будь-який заміточник, навіть Google календар підійде. А тепер розпишіть свій день. Помінутно хто і де, у котрій ви прокинетесь, у котрій поснідаєте, у котрій зробите там своє перше важливе завдання, у котрій вийдете з дому на роботу. І тут знову буде соблазн напхати в свій день якомога більше задач або зустрічей. От не ведіться, ладно? Мінімум задач, мінімум. При такому плануванні враховуйте максимально песимістичний сценарій. От уявіть найгірший день свого життя. Там пролили каву на свою рубашку, це зайняло час. Там запізнились на автобус, це зайняло час. Потрапили в затор, це зайняло час. І між пунктами в календарі закладайте як мінімум 15 хвилин проміжки часу перерви. Це на випадок якихось форс-мажорів, і, повірте мені, вони будуть. Ви не відмінниця у 8 класі, що у вас має бути забитий репетиторами день настільки, що ось-ось піде з носа кров. Це потрібно для того, щоб ви орієнтувалися, що за чим у вас дні йде. І так буде менший шанс, що ви о 11:30 згадаєте: «Бля, я ж мала писати подкаст». Ну або щось інше з цієї опери, залежно від того, яка у вас ціль. І поки цей випуск плавно добігає до кінця, я дам вам одну фінальну пораду. Одразу після того, як встанете з ліжка, перевдягніться та заправте постіль. Знаю, багато хто працює або вчиться віддалено, і ці люди можуть так весь день просидіти в ліжку, але народ, так робити не можна. На тих людях, хто весь день сидить в ліжку, заводиться пліснява. Вони погано працюють, погано відпочивають та ще й зовсім не живуть життя. Тому прокинулись, перевдяглись, заправили ліжко. І це не обговорюється. Це маленька дія, але вона вже дасть вам відчуття порядку. І ще це сигналізуватиме вам, що от всьо, сон закінчився, тепер мій робочий час.
А на цьому мої поради все. Це був коротенький випуск для вас і для мене. І, можливо, на майбутнє я перегляну свій підхід до структури подкасту. Буду робити їх коротшими, а може частішими, подивимось. Коли ти така нестабільна натура, важко щось планувати. Але, бачить Бог, я роблю все, щоб і вам давати круті поради, і самій навчитися бути більш організованою. Мабуть, тому я цей подкаст і створила. Наостанок, я хочу, щоб ми з вами зараз себе похвалили. Я себе похвалю за те, що я записала цей випуск, а ви маєте похвалити себе за те, що його послухали. Тому що навіть такий контент, як цей епізод, це перший крок до того, щоб зробити своє життя кращим, легшим, приємнішим. Якщо вам подобається цей подкаст, поставте йому гарну оцінку. Якщо ви слухаєте його на Ютубі або Spotify, лишіть коментар. Це допоможе цьому випуску знайти вушка свого потенційного слухача. Поділіться цим випуском з другом або подругою, що останнім часом багато ниє і лінується. Або просто поділіться, щоб допомогти мені просувати реалістичну продуктивність в українські маси. Почуємось в наступному епізоді. Любіть себе і досягайте!